Напередодні річниці звільнення Херсону у читальній залі Хмельницької центральної публічної бібліотеки відбувся тематичний захід «Зустріч-підтримка» під назвою «Херсон – місто нескорених». До неї в онлайн-форматі долучились бібліотекарі з місто-героя.
Ми поспілкувалися у Зумі, поспілкувалися про наш опір, загальний опір, опір України проти російських загарбників, про те, як вони там справляються з цим всім, як вони були в окупації, як вони це все переживали.
Під час зустрічі учасники з допомогою фото та відеоматеріалів пригадали, якими були місяці окупації для херсонців та день звільнення міста.
У нас мало людей, але ми сплочені і ми дуже незламні. От як кажуть, Херсон незламний, от він і буде незламний.
Зокрема, показали й світлини херсонського фотокореспондента Олександра Корнякова, які він робив, перебуваючи під окупацією, та згодом облетіли всю Україну. Чоловік також онлайн приєднався до заходу та поділився своїми спогадами.
Намагався знімати на телефон таємно, приховано, тому що за любе фото, навіть якщо там не буде російських військ, а там якісь будівлі, ще щось, тебе могли арестувати, кинути на підвал, катувати.
Організували захід на знак підтримки Херсону. Однією з ініціаторок зустрічі була мати героя російсько-української війни Романа Набєгова. Жінка з Херсону та через повномасштабне вторгнення росіян нині вимушена тимчасово проживати у Хмельницькому. Ділиться, 11 листопада для неї особлива дата не лише через звільнення рідного міста. Цього дня 1986 року народився її син, який віддав життя за Україну.
Для нього було важливо, щоб змінювалися українці, і якому ще в 2008 році Роман написав, скільки потрібно українській нації, щоб пам'ятати своїх героїв. Для нього це було важливо. І щоб Україна змінилась. Тому я як можу, я хоч трошечки щось таке роблю.
В кінці зустрічі бібліотекарі з Хмельницького показали книги, які незабаром передадуть херсонським колегам.
Літературу наших хмельницьких письменників, місцевих і наших військових, які, на жаль, вже загинули. Це книги Артема Задоянчука і Євгена Ролдугіна. Це хлопці, які з Хмельницького, їх уже, на жаль, немає, але їхня творчість залишиться з нами назавжди.
Ірина Кондратюк, Марія Шевчук. Новини міста.